Феї, мавки та ельфійки. В Івано-Франківську відбувся дванадцятий велопарад дівчат. Цього разу обласним центром учасники курсували у казкових нарядах. Їх було більше сотні. Усе на власні очі бачив наш Денис Лужний.
На своєму двоколісному транспорті до нас рухається одна з учасниць велопараду – пані Людмила. Участь в ньому жінка бере вперше.
Я вперше в житті на ровері виїхала в місто. Я його придбала три роки тому, спеціально, щоб поїхати на велопараді, але я побоялася. Рік за роком я не наважувалася, а цього року я насправді захотіла вийти з зони комфорту, щоб відчути якийсь адреналін, ну і доєднатися до такої файної справи.
Спочатку жінка хотіла вдягнути костюм чугайстра, проте згодом обрала іншого персонажа української міфології.
Шугайстер, він лісовик, він мавка, тільки в чоловічому образі. Але вирішила не плутати будні з вихідним. Захотілося якогось такого трошечки відволіктися і трошечки свята від того всього, що ми робимо в будні. Тому одяглася у звичайну мавку.
А от пані Лілія участь у велопараді бере не вперше. Це уже третій її заїзд.
Я лісова фея, яка дає не тільки позитивний настрій, а ще може вилікувати, тому що у мене тут лікарські рослини, які лікують не тільки душу, але й тіло.
Жінка каже, перешкод для їзди на двоколісному транспорті в Івано-Франківську немає.
Прекрасне місто, все створене для велосипедистів. Головне, щоб було бажання, щоб, ну, люди зрозуміли насолоду насамперед <laughs> від того, що на роботу можна їздити не обов'язково громадським транспортом або власним авто, застрягнути в пробці, запізнитися, а можна використати велосипед.
Долучитися до велопараду вирішили і наймолодші учасниці.
Це дуже приємно, коли ти крутиш педаль, ти їдеш, особливо в жару, і на тебе ще вітер дує. Це дуже приємно відчуття.
Ідея з казковими нарядами виникла в однієї з учасниць велопараду.
І я собі подумала, чому так, воно мені зсередини пішло, щоб трошечки е, відволіктись і подумати, що ти десь в іншому світі знаходишся, в світі доброти і, і краси.
Це дійсно чудова нагода відволіктися від важкої реальності і, як Яніна сказала, показати, що дійсно дуже багато жінок їздять на велосипеді і що нам потрібно мати місце, де це робити безпечно, і щоб там інші учасники дорожнього руху поважали і ставились до нас як до рівноправних.
Організували такий захід з певною метою.
Ми намагаємось популяризувати велосипед серед дівчат як екологічний, безпечний і такий здоровий вид транспорту. Крім того, ми хочемо показати от кожним дрес-кодом, що велосипед – це не про не тільки про спорт і про такі активні велопрогулянки, а що це можуть бути і сукні, і навіть крила, і різні підбори. Тобто ти можеш бути в будь-якому образі і можеш їхати велосипедом містом.
Проте це не єдина мета заходу.
Ми збираємо кошти для Андрія Котлярчука, який є велоактивістом. Він раніше допомагав нам організовувати велопаради дівчат і брав активну участь в кожній події. Зараз він боронить нашу країну, тому ми намагаємося такою цією подією і допомогти ще йому.
У підсумку велопараду вдалося зібрати більше тридцяти п'яти тисяч гривень.